Мир вам, дорогі мої глядачі! Я продовжую робити запис відео для наймолодших. Сьогодні ми розглянемо, як ходить слон. Ось ми маємо слона. Минулого уроку ми розглядали, як ходить тура. Тура ходить прямими лініями. На відміну від тури, слон ходить косими лініями. Слон ходить навскіз. Іншим словом, це ще називається, слон ходить по діагоналях. Косі лінії, ж іншим словом, ще називаються діагоналі. Ось я навів курсор мишки на слона, натиснув ліву кнопку мишки, і комп'ютер показав зеленими крапочками усі ходи, куди може стати слон. Слон має можливість піти. Дивимо, рахуємо 1, 2, 3. Вниз навскіз, догори навскіз. 4, 5, 6. Ще вниз навскіз. 7, 8, 9. Догори навскіз. 10, 11, 12, 13. Цей слон має 13 різних ходів. Він може піти, хоче на одну клітинку, хоче на дві, а хоче аж на край піти. Ось може, наприклад, аж на край він може піти. Ось так. Або може піти догори. Так само до кінця. А може піти просто на одну клітинку. В будь-який бік, може на дві клітинки піти. В будь-який бік, навскіз і на любу кількість ходів аж до краю дошки може піти. Наступне, що нам потрібно розглянути, якщо є якась перешкода на шляху слона, то він перестрибнути не може. Слон вміє стрибати. Ось я навів курсор на слона, натиснув ліву кнопку мишки і зеленими крапочками показано, куди може стати слон. Ми бачимо, що вниз навскіз може сюди, сюди і сюди стати. Далі вниз навскіз, другий бік сюди. Свої фігури збивати не можна. Дуже важливе правило, на якому я вас наголошую. Свої фігури збивати не можна. Тобто на пішака він стати не може, з пішака збити не можна і туру збити не можна. А також слон не може перестрибнути через пішака і не може перестрибнути через туру. Якщо ми подивимося праворуч навскіз догори, то бачимо, що на шляху слона є чорний кінь. Білий слон може збити коня.
Але він не може перестрибнути через коня. Перестрибнути через коня слон не може. Тобто слон може збити коня. Ми збиваємо, наводимо курсор на ту клітинку, де розташована фігура суперника, натискаємо ліву кнопку мишки, і ми збиваємо слона. Ось так. Наступне, що ми розглянемо, це ми будемо збивати зірочки. <clears throat> Завдання полягає в тому, щоб як за найменшу кількість часу, за найменшу і найменшу кількість ходів позбивати зірочки. Намагатися кожним ходом збивати зірочку. Якщо ми виділимо слона, ми бачимо, що ми можемо збити зірочку. І тепер ми бачимо, що можемо збити ще одну зірочку. За два ходи ми дві зірочки збили. Тепер більше зірочок. Кожним ходом намагаємось збивати. Збили навскіз, навскіз, навскіз. Догори, вниз і вниз. Всі зірочки ідеально. Наступним чином. Плануємо, яку зірочкою за якою ми будемо збивати. Для того, щоб кожним ходом збивати зірочки, щоб нам поставили оцінку 3 зірки. Оцінка 3 зірки – це відмінно, комп'ютер ставить оцінку. Якщо оцінку ставить комп'ютер 2 зірки, це добре. Якщо одна зірочка, це задовільно. Виділяємо слона і збиваємо. Догори, вниз. Кожним ходом намагаємось збивати. Ось так вийшло. Дивіться, як ми розплановуємо. Перед тим, як збивати, я думаю, планую, як збивати. Так ось, я планую спочатку ось цю зірочку збити, тоді наступну, тоді ось так, тоді ось так, тоді ось так, і тоді ось так. Получається, що я кожним ходом збиваю зірочку. Так, виділяємо слона, збили, пробили, пробили, збили. Добре, все ми збили. Тепер ми маємо два слона. В початковій позиції в кожного є по два слони. Один слон завжди стоїть на чорній клітинці, а другий слон на білій клітинці. Дуже важливе правило. Слон, який знаходиться в початковій позиції на чорній клітинці, називається чорнопольний, бо він ходить тільки по чорних клітинках. А одна клітинка в шахах називається поле. Він ходить тільки по чорних клітинках, тобто по чорних полях. Тому цей слон називається чорнопольний. Він не може стати на білу клітинку, навскіз по діагоналях тільки по чорних клітинках. Так ось, збили, пробили, пробили. Все. Чорнопольний слон більше не може зірочок збити, бо остальні зірочки знаходяться на білій клітинці.
Значить, беремо тепер білопольного слона. Білопольний слон, який ходить тільки по білих клітинках. І збиваємо зірочки, які знаходяться на білих клітинках. Наступне, тепер білих два слона. Так, плануємо, як ми будемо збивати. Ось так, догори і ось так. Ось кожним ходом виходить нам збити. Так, так, так і так. Тепер плануємо білопольним слоном, як ми будемо збивати. Ось так, тепер вниз, тепер догори і ще один. Розпланували і збиваємо. Ось так. Добре, ми І ще одне завдання. Завдання полягає в тому, що ми слоном своїм маємо позбивати всі чорні фігури, при тому, що нас не мають збити чорні фігури. Якщо ми зіб'ємо зараз пішака, то це буде невірно, бо нас зіб'є тура. Нам треба так позбивати всі чорні фігури, щоб нашого слона чорні не могли збити. В такому разі ми збиваємо спочатку туру. Як ви бачите, там, де є зелені крапочки, куди слон може піти, нема чорних фігур, ми не маємо що збити, тому нам треба зробити ще якийсь хід один, щоб напасти на фігуру. Ми будемо нападати на туру. Чому на туру? Бо якщо ми нападемо на пішака і зіб'ємо пішака, то нас з'їсть тура. А завдання полягає в тому, щоб з'їсти всі чорні фігури, щоб нас не з'їли. Тому ми будемо нападати на туру. І спочатку зіб'ємо туру, після того нападемо на пішака. Я вам хочу ще наголосити, що пішаки ходять тільки вперед. В даному випадку чорні пішаки йдуть вниз. Тому ось цей чорний пішак може збити тільки вперед для себе навскіз. Тому збити чорний пішак нашого слона не може. І збиваємо ось цього пішачка. Добре, дорогенькі мої. Тоді на сьогодні будемо завершувати. До нових зустрічей. Залишайтесь здоровими.